Боже. Стоїть модник. Я сижу там, де книжки.
Все, ты там.
Боже.
Агрегат.
Чому я червоний знову? Що?
Агрегат.
Я забув. Ми свої, ми тут серед школьників.
У меня был тикток такой, не помнишь?
Бачиш, 39 хвилин.
А шо я как колобок ебучий?
Таке так само.
Нет.
В сенсі. А, я і так просто, да?
<laughs> Что там, блин? Ты глянь, блин. Мы потом зайдем в Чудо-остров.
Ну, конечно.
<laughs> Ну, как ты?
Треба дофамінчик поповнити.
Дофаминчик.
Ну,
Тебе мало фильма «Дофаминчик»?
як мама сказала, а на що ще гроші витрачати?
Смотри, у меня все зеленое. Носочки такие, штанишки такие, галстучок, кепочка.
Ми то це
Я еще думала тени зеленые, но
ми це всі зелена оця от штука, а то що в мене це валяється?
трусы только не зеленые.
Чорні.
Да, у меня тоже. <laughs>
О, ні, розказала весь свій канал. Та по. Чисто по. Все, зараз будуть запускати орду. Фантастично. Що?
Ты как Аня Криворучка, вот так вот в телефон дивится.
<laughs> Чому? Фантастична четвірка. Я думав, це серіал, серйозно.
Это уже начало?
Ні.
Чего темно? Я хотела себе.
Це супер. Вау, сидимо в темряві. Там щось дропнеться дитина.
Ну что?
Жесть. Це було супер. Джек Блек виступив весь фільм, як я й казав.
Мне больше тот чувак
Момо! Момо, серйозно?
Який момо?
Чи який чувак?
<laughs> Ну, який сміття.
Ну, Момо актора звати. Він. Але фільм крутий. Плач.
То жесть. Але, блін, з моїм зором я побачив моменти, коли вони літали, оце ось, бачив, ну, що це green screen. Ну, типу, вони на зеленому фоні літали. Видно, що це монтаж.
Да ну нахер, я думала, они реально летают.
Ну, я просто дуже добре бачу. Я коли дивився Гаррі Поттера в 20-му році, то було дуже добре видно, що це все на green screen
Ничего там не видно, мне надо придивляться.
і. <laughs> У мене вже глаз наметан. Блін, я в шоці. Клас. Ну да. Окей.
Только ты нормально меня фоткаешь? А не как.
Мене ти сфоткаєш?
Дай сюда своего кардигана, что ты снимаешь?
Кардігана.
Вот тут какая-то.
І що каже?
Я сейчас, знаешь, протру там дырку тупо.
Угу. І що каже?
Я звук чувствую.
Чувствуєш? Коротше, я не зміг якось в Новусі піти без нічого, тому я взяв цю.
Сейчас мне тут он без зуба, как я сейчас.
Та ні.
Да.
У нього між. То в мене є ось ця. Я взяв ось ці коробці цей, і мені залишився лише твінк. Щоб зробити лесбійок і один твінк.
Твин.
Що ти? Тато знову дзвонить. <laughs> Мій любимий Локі. Hello Kitty. У мене є Куромі. Така.
Поздравляю.
<laughs> Ти б хотіла собі Hello Kitty чи Мелоді?
Я всех теперь.
Блін.
Ну, вот этот такой себе. Я его не шарю за ним.
Пінгвін? Да, это ж. Не шарю. О, Мелоді там.
Вот он.
Ну він теж гарненький.
Ну да.
Мені подобаються кольори.
О, там есть.
Мелоді. О.
Да не Мелоди.
Тю, що ти кричиш?
Ось все тут.
І що ти. О!
Что я?
І що ти сказала, що звідси не з порожніми руками не маєш вийти. Що ти хочеш взяти?
Подожди.
<laughs>
У меня времени достаточно подумать.
Та, ну да.
Ну, это такая. Мне это больше нравится.
Ну да. Це більш гарненько. І там Мелоді.
Да ладно.
Тут дві Мелоді.
Да.
І баскетболіст.
No name.
Мені подобаються кольори. По аніме. Блін, треба буде цікаво.
Я сейчас тут.
Цікаво, чи Кості подобається фанкі поп.
О, прикольно. Вилли Вонка.
Тімоті Шаляме. Бамблбі.
Шо?
<laughs> О, тяжкий вибір. Еді.
Какого?
З дивних див. То, що я тобі проспойлерив.
Де? З дивних див.
Набрала.
А,
<laughs> А ти ж продав. В тебе були якісь фанкі-попи, ні?
да, по дивным делам. По второму сезону Майк и 11.
Блін.
Ну, вот этот прикольный.
Цей же ж актор буде зніматися в фантастичній четвірці Марвел.
А чё здесь нету Майка и этого Уилла? О!
Шо о? <laughs> Лера, що ти бушуєш? Майк.
Да, <laughs> я чё, у меня все с рук повалилось.
Ж побігла з малюночком.
Срису.
Якраз тобі і ВІЛ. Інфекційний.
А, ничего себе.
Угу.
Вилла тут опять нет.
Є малюнок від Віла.
Ну, я не знаю.
Ніхто тебе не підганяє.
Ты подгоняешь.
Ні.
Да.
Ні.
Да.
Це брехня.
Чел.
Чел.
Я все поставлю назад.
Піраміду строїш. Це скандал. Чому немає котиків? Minecraft. Це моє життя, бляха. Що? О.
Тяжеленький.
А він трансформується в кірку.
Да?
Да, ось. Два в одному.
А, ничего себе. Технологии.
Угу. Технології. Черепашка ніндзя. Ти що? Піднімай.
Это ты виновата.
Я? Ні.
Да.
Такі гарненькі. Мені найбільше подобається ось, типу.
Цей?
Ну, не те, мені подобається, коли є пастельні кольори.
Да? Мне тоже.
<laughs> Шок.
Как так вышло?
Ты вообще
<laughs> Який всратиш.
крутой выдра. А чё, с каких пор плюшевые игрушки такие дорогие?
Крутой видра. Ну, з таких.
Ты любила плюшевые?
Ну да. Аксолотль. Який кумедний. У мене була найулюбленіша собака, схожа на, типу, ось. А, ні. Чи в мене. Коротше, у мене була собака плюшова, яку я прям.
Я, походу, и плюшевых буду скоро собирать. <gasps> Такса крутая какая.
Так.
У нее уши гнутся.
О, я думав, що неприємно на дотик, але приємно.
Еба.
Оці прикольні. Чи.
2000 такса. Да легче.
Ого.
<laughs> Может, не легче?
Оце що?
Вживую завести.
Живу. А, це броненосець. Прикол.
Такса.
Ги. А.
И выдра мне нравится.
Тут ще один аксолотль.
Лёва с Могилёва.
Оцей куртий.
Сама ты вкурит.
<laughs> Я ненавиджу таку погоду. Oh my God, she's bored. Я ненавиджу просто таку погоду через те, що. Що це?
Да угомонись ты уже со своей погодой. Что ж такое?
Що ж таке? До нас ми йшли до львівських круасанів, і повз нас проходили підлітки і сказали, що Лера крута через кіпарик. Я люблю Minecraft.
<laughs> Да.
<laughs> Взяли з яловичиною. А ти з чим?
Я взяла сколько Цезарь и пинаколада.
Пініколада? Ого.
Ну, который с кокосом и ананасом.
А.
Ты шо, как я могла не взять?
Іу. <laughs> Ми ставимо, що тут маленькому я ставлю, що тут LA, бо ось цей блакитний, ось цей.
Кто это? Угу.
А тут Лера ставить, що тут кіт.
Я уверен.
Лера впевнена прям. Ну, відкривай кота.
Да?
Да.
Ну и я же говорила.
Ого.
А подставка? Нету? Он без подставки.
Обійдусь. Ого.
Тут он что-то в клее каком-то чуть-чуть.
Ну, Лера, звісно, фартова. Все, мені тепер треба купувати ці фігурки з тобою.
Не, чего? Я просто поняла, что типа сначала показалось, что это может быть какой-то челик, если оно продолговатое.
Бо я не розумію на дотик.
Но вот так пощупать, тут головка была, и оно типа как треугольник. То это кот.
Ну, я на ощупь не розумію.
Ну давай, распаковывай.
Розпаковувати?
Да.
Я сподіваюся, я не як урод виглядаю. Ну мені щось.
Ну, просто как будто голову помыла.
Ну, це платформа, мені здається.
Да? Опа. Дякую. Да? Покажи.
Боже, це я не можу.
А прикольный, но я не знаю даже, кто это.
Це він, типу, я не розумію, що який він це.
Кот?
Кіт і
Ну, видишь, ты все-таки угадала, значит, ты можешь.
ми вгадали. По голові. Ну, таке собі можу. Давай. Лера, надіємося, що це не повторка.
Да.
У тебе жаба і.
Пан-пан-пан.
А, собачка жовта.
Я не помню, как его зовут. Я не смотрю, и ты меня не спойлери.
Окей.
Я распаковываю самый... Не смотрю, не смотрю. Короны. Из всех, которые могли.
Да. Давай так домовимо. Ну, я не знаю, блін. У мене просто була ідея одна, щоб, типу, якщо буде повторки, якщо буде у когось тієї, якої в нас немає. А, це ця собачка.
Да.
Я подумала, це жаба. Зібрали. Очікування. Реальність. Ще з такою серйозною мордою. Woman power. <laughs> Я нарешті висох і придеться знову пертися в дощ. Я ненавиджу дощ.
Да ладно тебе.
А бомпер все ще мокрий. Вау.
Он был 6 равно. Тут проблемы.
У мене теж. Вау. Гарно.